Привіт, друзі!
Вітаю тебе, Андрійко. Добрий день, діти.
Друзі, я потребую вашої допомоги. Матуся попросила мене скласти м'ячики на поличку. Їх потрібно розмістити, чергуючи за розміром. А які у мене м'ячики за розміром? Допоможіть визначити.
Погляньте, діти, які м'ячика у Андрійка. Якого вони кольору? Які за величиною червоні м'ячі? Які за величиною жовті м'ячики? Давайте розмістимо їх, чергуючи великі та маленькі м'ячі. Розпочнемо з великого м'ячика. Далі маленький. Викладаємо решту м'ячиків, чергуючи великий і маленький.
А, тепер я зрозумів. Далі йде великий червоний м'яч. А потім жовтий маленький м'яч.
Чудово, Андрійко, ти все правильно зрозумів. А щоб краще запам'ятати, давайте, діти, намалюємо м'ячики на полиці та почергуємо їх за розміром великий, маленький. Для того, щоб намалювати нам поличку з м'ячиками, нам необхідно смужка паперу, склянка з водою, пензлик, фарби двох кольорів. Колір вибираєте на свій смак. Я обрала такі кольори, як м'ячики у Андрійка, червоний та жовтий. Для того, щоб наші м'ячики були круглі, гарні, з рівними краями, я використаю корки. Великий та маленький. Отже, беремо великий корок та наносимо на нього пензликом фарбу. Спочатку потрібно намочити пензлик, забираємо зайву водичку і починаємо наносити фарбу.
Покриваємо фарбою усю поверхню корка. Ось так. Та відтискаємо. Ось такий червоний м'ячик в мене з'явився на поличці. Далі у нас іде маленький жовтий м'ячик. Беремо маленький корок та наносимо фарбу. Ось так. Жовтий маленький. Далі продовжуємо чергування. Великий червоний м'ячик. Не забуваємо, що кожного разу потрібно пензлик помити, щоб фарби наші не змішались. Ось така поличка з м'ячиками у мене вийшла. Спробуйте і ви. Чекаю на фото ваших робіт у коментарях. До побачення, друзі!
Бувайте, друзі! Дякую за допомогу!